Так сини Арсен та Павлик відкривають дошку в пам'ять про батька. Андрій Сенюк та його старший брат Віталій з початку російсько-української війни пішли на фронт. Війна забрала життя обох. Саме в день народження Андрія на фасаді його школи встановили меморіальний знак. Його побратим Богдан Федорук каже, що йому дуже не вистачає товариша.
Раніше, коли Андрійко був з нами, то просто командир групи, тобто командир відділення. Можемо сказати, що Андрій – це справжній герой, надійна людина в колективі, наш близький товариш. І все, що найбільше ми можемо зараз для нього зробити, це шанувати кожен рік його пам'ять, збиратися і вшановувати ті великі речі і велику справу, яку робив Андрій.
Мати героя втратила на цій війні двох синів.
Вони любили нашу Україну, дуже любили і віддали своє життя за нашу Україну. Вони дуже любили. І любили вони своє місто. І всіх любили дуже. Вони були вірними і слухалися. Дітки, слухайтеся своїх батьків. Вони вам ніколи зла не бажають.
Мати загиблих звернулася до всіх молитися за її синів та тих, хто нині воює на фронті.
Господи, бережи їх, Господи, і всіх, усіх дітей, усіх, усіх воїнів, усіх, Господи. Тільки Ти, тільки Ти нас оберігаєш усіх, Господь, з Твоєї волі, з Твоєї милості.
Це вже четверта пам'ятна дошка на фасаді ліцею. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровеншук, телерадіокомпанія «РАІ».